Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 серпня, вже півроку після повномасштабного нападу сцикливої нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни думали за 3 дні захопити Київ, але захопили тільки українського Прутня. В Одесі планували ввести довгу комендантську годину, але вирішили цього не робити, лише відмінили всякі масові заходи на час свят. От зараз в Одесі прямо повітряна тривога, може чуєте. А в сусідньому місту Герою Миколаєві така ж сама ситуація, напевно, теж повітряна тривога, але комендантську годину на час свят не вводять. Ну і радує те, що за останню добу в Миколаєві майже не було обстрілів. Може, на окраїни міста щось прилітало, а так ні. В самому місті відносна тиша та спокій. А вже ж за це все ми дякуємо нашим героям Збройних сил України. А в селах Миколаївської області, на жаль, обстріли є. Руйнувань зазнав Новий Буг, а вже ж житлові будинки, 9 людей зазнали ушкоджень. Росіяни. А хлопці з ЗСУ відповідають їм тим, що роблять бавовну на складах Херсонщини та Миколаївщини. Ну і сьогодні люди з Нової Каховки підняли український прапор. От отакої, не бояться окупантів. Молодці, справжні герої. Тож всіх вітаю з Днем Незалежності, бережіть себе сьогодні, прислухайтесь до сигналів повітряної тривоги, якщо почуєте, бо росіяни – це росіяни. А вже після нашої з вами перемоги і перемоги України на цьому каналі, як і раніше, будуть відео про подорожі, але вже українською. Дякую, що дивитесь, та успіхів!